Влітку відпочивай, Вісник читай. В обласному управлінні Міндоходів нагородили переможців конкурсу передплатників професійного видання для платників податків.
Конкурс тривав все літо. Участь у читацько-бухгалтерсько-податкових перегонах взяли сто підприємств різних форм власності. А переможців визначили сімнадцять із районів області та безпосередньо Кіровограда. Власне, місцевих і привітали та вручили подарунки. Презенти тематичні, спальні мішки та набори для пікніка.
Это такой пикниковый набор, как раз все для того, чтобы предприятие выезжало, отдыхало.
Крім цього, під час урочистої зустрічі присутнім сповістили про зміни. Вже у цьому місяці «Вісник» змінить свою назву. При цьому і наповнення журналу стане ще змістовнішим.
Будет он называться теперь «Вісник Министерства доходов и сборов Украины». Кроме того, мы объединяем э, сообщество профессиональное для предоставления э, первоочередных консультаций, которые касаются налогового кодекса и другого законодательства.
«Вісник» виходить чотири рази на тиждень із дев'яносто п'ятого року. За цей час журнал неодноразово змінювався, і ці зміни з року в рік роблять його більш інформативним, а виклад матеріалу більш доступним, відзначають передплатники.
Мы являемся подписчиками, наше предприятие «Кировоградтрансгазбуд» многие годы. Все публикации в этом журнале являются как бы своевременной помощью в работе, потому что изменения в законодательстве происходят достаточно часто, и это наш помощник.
Це дуже швидкий і дуже точний інформатор щодо змін в законодавстві. Дуже доступно, дуже зрозуміло і чітко все зложено.
Директор Кіровоградської філії «Віснику» висловив сподівання, що подальше оновлення журналу зробить його ще кориснішим для платників.
Я думаю, что мы с вами не прощаемся, а продолжаем более активнее с вами в дальнейшем сотрудничать. Удачи вам, успехов вам и вашим предприятиям, и вашим семьям.
Завершальним акордом зустрічі стало фото на згадку, а от переможців із районів представники управління вже незабаром вітатимуть на місцях.